З травня цього року наша одна з волонтерських робочих груп організовує панельні дискусії експертів та практиків щодо адаптації ветеранів. Нам важливо почути та зібрати бібліотеку корисних ресурсів, щоб сформувати методичні рекомендації для планування організаційних програм з адаптації ветеранів. Сьогодні наша третя дискусійна панель, і я хочу подякувати нашим панелістам, які хочуть поділитися набутим досвідом. Наталія Кавецька, радниця міністра соціальної політики України, розкаже сьогодні про програму соціальної адаптації ветеранів в Міністерстві соціальної політики України. Далі ми почуємо про власний досвід повернення в бізнес та напрямки роботи з ветеранами в НЕСТЛЕ від Миколи Григоренка. Потім послухаємо практичні рекомендації для ефективної взаємодії та комунікації від Антона Семенова.